У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Києві було засновано літературно-мистецький гурток «Плеяда». Це стало новим етапом для української культури, феноменальним явищем, спробою організації літературного процесу. двадцять третього серпня брат Лесі Українки Михайло їде до Києва та оселяється на вулиці Тарасівській. Невдовзі він знаходить квартиру й для своєї сестри. В Києві збирається молодь та студентство. Для молоді опорою стала так звана «Стара громада» на чолі із знаними письменниками Михайлом Старицьким, Оленою Пчілкою та Олександром Кониським.
В дитинстві нас з Михайлом батьки виховували у досить незвичний спосіб. Ми читали труди Чубинського й античні міфи. Я писала власні твори, які навіть друкувалися. Мама завжди наполегливо доводила – потрібно бачити результат своєї праці. Часто ми зустрічалися із сім'ями Лисенків і Старицьких. Тоді панував особливий літературний дух. Тут завжди писали, розбирали твори, читали їх, видавали збірники і взагалі жили з осередку громадських і літературних інтересів. Моя мама та Михайло Старицький завжди підтримували усіх, хто мав хоч найменший потяг до літератури.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було засновано гурток «Плеяда», що стало однією з перших спроб організації творчого літературного процесу в Україні тієї доби. Засновницею «Плеяди» стала Олена Пчілка, для якої важливо було створити простір для творчого розвитку молоді, а особливо своїх дітей Лесі та Михайла. До того ж, вона хотіла ознайомлювати український народ із європейською літературою. Тому справжньою опорою для молодих плеядівців стали Олена Пчілка, Михайло Старицький та Микола Лисенко.
Ще не вмерла Україна, дорогий брате. Стішив мене твій лист аж надто. Немає що й казать про те, що я візьмуся тепер так до роботи, що тільки ну. Перекладча література має видаватись для простого народу. То тоді каталог творів до перекладання можна і навіть треба скоротить. Бо навіщо ж народові принаймні тепер ті Полі Бурже, Байрони, Леопарді та хоча й би Шілери й Гете? Коли ж це видання має бути і для інтелігенції, то тоді список треба б іще розширити, помістити туди Сервантеса, Бомарше, Петрарку, Шенє, Бальзака, Леконт де Ліля, Вальтер Скотта, Вольтера, Руссо, Сталь, Сорокомлю та Конопніцьку. Мені здається, що без цих авторів наша література буде аж надто неповна.
Плеядівці намагалися розгорнути план перекладів світових авторів та їхніх творів, для того, щоб українська література могла взяти лише найкраще та найважливіше. Серед їхньої програми бачимо твори багатьох народів світу. Цілі українські академії не намагалися втілити такий обсяг роботи, який планували зробити плеядівці. На долю Лесі Українки випали німецькі поети, за французькі взявся Самійленко, Людмила Старицька-Черняхівська виговорила собі право вибирати з німецьких і французьких, О'Конор, як нібито ірландка, перебрала англійців, а Стешенко вгризся до Шиллера. Не було кому перекладати з італійської. Дуже вмовляли Самійленка, який зізнався, що трохи вміє читати італійською. Учасників гуртка ретельно добирала Олена Пчілка. Вона була й головним редактором. Не можна увагою оминути й Лесю Українку, якій до душі особливо був саме художній переклад. Проте на засіданнях обговорювали й власні твори. А головне – мріяли, мріяли, мріяли. Закладалися програми нових праць. І здавались ці мрії такими хорошими, такими недосяжними.
Еге ж, переписала я й Гейнові пісні. Сиділа, як заклята, над ними я три дні. Вже можу я сказати «Грасе адьєс фіні», бо вже та переписка увірилась мені.
Одним із успішних задумів став переклад книги пісень Генріха Гейне. До цього видання активно долучився Максим Славинський, видатний державний і громадський діяч, поет, публіцист і перекладач.
Хорошим нашим знайомим був Максим Славинський. Декілька разів відвідав він нас в Колодяжному, та й зав'язалася тісна співпраця. Окреслився задум щодо спільного видання творів Генріха Гейне. Взялися за переклад книги пісень. Мама планувала укласти бібліотеку світової літератури і дуже хотіла, щоб першою книжкою вийшов саме Гейне. На наші з паном Михайлом плечі випали переклади деяких віршів. Але часто він спізнювався з надсиланням своїх перекладів, і я навіть писала брату листа, що я ніколи не сподівалась, щоб пан Михайло так лепсько дбав про наше спільне завдання.
Окрім перекладів, звісно ж, писали й власні твори. Часто збиралися в чиємусь помешканні та грали у конкурс. Згадувалося будь-яке слово, наприклад, олівець, чашка чи стіл, а далі усі писали власний твір на цю тему, після чого зачитували та обговорювали свої творчі роботи.
Ну, як же там плеяда, як справи йдуть у нас, чи музи співодайні навідують там вас, чи будеш ти писати нечимніє своє, а може, воно досі написане вже є. Консель лежислатив наш, чи він вже не зібравсь? І як там делегат наш на йому попавсь? Тепер, мій любий брате, мій друже, прощавай, та з Києва додому хутенько прибувай. Коли ти жирондистів побачиш де, скажи їм, що у всіх їх віта Шарлот Корде.
Гурток проіснував до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років та зробив колосальний вплив на українську літературу та долю кожного учасника «Плеяди». Переклади драматичних, поетичних та прозових творів навряд чи були коли-небудь для Лесі Українки самодостатньою сферою діяльності. Проте без праці на перекладацькому полі та в своєрідній творчій лабораторії важко уявити геніальний доробок таким, яким ми його знаємо сьогодні. Від неї сподівалися перекладів із чужомовних поетів, тоді як вона вся була переповнена своїми утворами, власними героями, що не давали їй спокою. Писав Микола Зеров.